Перед завершенням будь-якого дійства ми щиро одне одному дякуємо. Тому найперше я хочу від імені всіх тут присутніх гостей, від імені всіх вас подякувати нашій чарівній молодій парі за те, що насмілились ступити такий відповідальний життєвий крок, який змінить все їхнє попереднє життя, я б сказав, на краще. Адже сім'я – це чудово. Сім'я – це завжди мати на кого опертись дружині. Сім'я – це чоловік знає, що берегиня домашнього вогнища завжди його чекає в їхній оселі. Тому, дорогі молодята, в цей вечір від імені всіх нас сьогодні велика вам вдячність та шана. Також вкотре і вкотре хочеться подякувати вам, дорогі батьки, за ті недоспані ночі над колискою, за те материнське молоко, за ту вашу турботу, за мудрі повчання, за щирі молитви. Адже в житті все минуче, і осінь, і літо. Тільки одне нам дано на віки, всі ми на білому світі ще діти, доки є з нами любі батьки. Тому шануйте своїх дорогих батьків, адже завдяки їм, дорогі молодята, є ви на цьому світі. Є сьогоднішнє свято і буде продовження вашого славетного роду. Тому завжди до вашого рідного порогу повертайтесь з щирими словами вдячності, з запашними квітами. І не забувайте про ваш святий обов'язок для ваших батьків подарувати здоровеньких українських онуків. Але це в вашому щасливому майбутньому. А сьогодні найбільшою подякою для ваших батьків, я думаю, буде тільки одне – щирий дитячий поцілунок та ніжні обійми. Також цей вечір ми хочемо подякувати тим людям, які поряд з нашими молодятами виростали, ділились секретами, допомагали, підтримували. Ті люди, які не менш важливі в їхньому житті. Ми знаємо, що в нашої нареченої є брат Ярослав, нашого нареченого є брати Микола та Святослав. Тут є присутні братики, підходьте до молодят, обнімайте, цілуйте їх. Вони вас дуже люблять і шанують.
Також цей вечір ми хочемо віддати слова шани, напевно, я б сказав, найщасливішим людям. Адже насправді велике щастя, коли Бог дає здоров'я і сили з днем весілля привітати онуків. Тому за найщиріші молитви та за наймудріші повчання ми сьогодні дякуємо бабуся Надія є в нашого нареченого та бабуся Дарина в нареченої. Підійдіть, поцілуйте її сиві скроні. Ну і, звичайно, зараз ми хочемо подякувати кожному тому, хто приклав свою лепту, свою руку допомоги в організації та проведенні цього свята. Найперше в цей чудовий вечір ми хочемо подякувати за добру відповідальну службу нашій дружечці та дружбі. Підніміться, для вас ці оплески. Також у нас є старости на весіллі. Старости, покажіться, ми вам аплодуємо. Для вас, для вас, друзі. Подякувати сьогодні і за щирі слова, і за сюрпризи, і за всю допомогу протягом життя хресним батькам наших молодят. Цей вечір ми також хочемо подякувати цьому прекрасному закладу та всьому обслуговуючому персоналу за смачні страви. Ви найкращі! Також варто в цей вечір подякувати тим людям, які увіковічнять це свято. Це і наших фотограф та відеографи. Ваші оплески! Протягом свята вам намагались підняти настрій дует ведучих з гурту «ФАЙНО». Ну і ви розумієте, що жодне свято не може бути без найактивніших, найкращих, найвеселіших, най-най-най, ви вже здогадались. Це ви, дорогі гості! Вам ці оплески! Ну і з чого ми розпочинали, варто і на завершення знову і знову згадати, завдяки кому ми можемо спокійно відсвяткувати весілля. Наші захисники та захисниці України! Ваші оплески! Для молодят, для батьків, для всієї близької та далекої родини та для всієї неньки України ми заспіваємо многії та благії літа.
Многая літа,
многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи,
Многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.